Їдемо в Термальне Закарпаття.
Так, їдемо, коротше, купатися.
А вчора,
Всякому класно. З Київською.
вчора в чаті сталася трагедія. Вона зірвала
Треш просто. Так.
зашила пальця.
Ну нічого, потім побачимося.
Так, ми вибрали сьогодні, що ми будемо їсти. Таке в нас менюшечка.
Як ми будемо розважатися, куди будемо йти, в який замок.
Так. О, їдемо.
Все. Ну,
На заправку. Ой, перепрошую. Я теж так ти йдеш? Що ти таке? Боже, я опозорилась. Коротше, ми вже на першій зупинці, Клава щойно позорилася. Ну, але що знімається оця там якийсь хлопчина, боже, мені стидно. Коротше.
нічого, нічого, Клава, все нормально.
Да. Коротше, вообще тут ну, на природі. У вас
Темно.
нас вітає Львівщина.
Вона ролами визначеними,
Йдемо до Вообще не льот.
Ай, кушниця на ямі, кушниця на ямі, ой, так і у ній файні жони, як на
Зараз подивитися. Відвідали замок.
Та, і з'їбались на екскурсії.
Погодні умови жахливі. Йдемо в аптеку, купляти крем.
І було віднайдено документ в Береговському архіві.
Ми поїли з дружиною.
Ем, Цей документ стосувався розгляду якого, якоїсь судової справи, позову, де е, відповідачем був староста Берегова.
Все, їдемо купатися.
От, а цей староста діяв на підставі документів від короля Лева Даниловича.
Добре. Ми вам потім вечором таке покажемо.
Розумієте, так? І тому люди тут так, лева, це в них ноги, лева.
Походім.
Вони гонорова річ, між іншим, друзі,
Є перерва.
Є підказка.
рекомендую. Це я називаю антикоронавірус.
Балдіє.
От так.
Вообще так класно, так ми купі.
На корівку, як косиця.
Поняла, який я пловець?
Його!
Ми вже не, та, ми вже не в тому віці, щоб ходити по клубам. Приїхали, поздоровились.
Коротше, ми жорстко натермалилися, вообще
Просто мега жорстко, так буль-буль.
так було класно.
Що наша аж пече щось, не знаю.
Вообще, нам дуже сподобалося. Ставимо вподобайку. Там ще в нас табличка, що ми любимо косину таке.
Я потім все сфоткаю.
Ой, що в мене? І зараз ми будемо їхати на дегустацію вин. Але тетя вже хоче в садибу, хоче вже ноги закинути, палець тако відставити
Дуже-дуже. Така на подушку поставити.
і лежати. Але ще будемо чу-чу-чу. Чу-чу-чу.
То я, знаєте, от вже просто знаю, хто що говорить, і я, ну, вже сміливо так додаю до
Зараз підемо в АТБ.
Пальчик.
тої промови, те, що я теж, я не займаюся вином, я багато де буваю.
Все нормально.
Сахар, а виноград нет. Винограда не можем поставить, яблоку не можем заставить, чтобы он поставил сахар, а винограда нет.
Пробувала лише одне вино, на яке ставила ставки.
Хоть как будем его резать, когда он захочет, тогда только сахар поставит.
Закупилися винішком. Тетя вже палець палить, пів.
Вже все, вже хочу спати.
Мені до кстати сподобалося, тьоті не пила, <laughs> і напевно сподобалося. Їдемо в садибу. Заселятися. Йоу. Ну, стільки торб, ніби ми на тиждень.
Які живуть Головата Христина, далі е, Бікерська Анастасія, Пошукайло Леся, Гнатченко Валентина, Прилуцька Олена.
Ну ти чому кепська? Перший раз нормально прочитала.
Путешествовали. Йдемо по селу. В хату сільську.
Йоу!
Заселили нас садибу. Ми сьогодні.
Боже, і так домашньо.
Та, вообще така наша така велика кімната. Юх.
Клас. Ставлю лайк.
Вообще супер. Зробились, переділись. І зараз йдемо на вечерю. Тятя, йдеш на вечерю? О, це, це взагалі так бідно, мені так шкода. Все.
Зараз тільки візьму таблеточки.
Зустрінемось після вечері.
Ми вже повечеряли. Така хазяйка.
Ти чого говориш пошепки?
Ну, то така хазяйка класна.
Така циганочка.
Та, це, але взагалі така мілашка. Така в нас кімнатка. Що показувала. Вообще супер. Ще мені.
Клава, що ти пошепки говориш?
Я так не хочу бути сіньком. Дуже пізно. Хтось п'є пиво, хтось п'є таблетки.
Це завтра зранку треба випити на голодний шлунок на давній фанат. Що кому я говорю? Нагадай.
Добрий ранок. Це вже сніданок. Боже, пів восьмого. Це капець.
Ну що ти, блядь, там заклинання промовляєш?
Ой, як тяжко. Восьма рання.
Ми вже крокуємо по селі. Дуже файно.
Ну, таке свіже повітря, зараз в автобус і їдемо в Ужгород.
Йоу!
Яке тут село. У нас така хазяюшка. Наші речі загрузила, ми пішком. Вона вже не поїхала, ладно, не файно. Ой. Боже, я душа тут не була. Клас. Ми втекли від екскурсовода і гуляємо самі. Самі собі екскурсоводи. Ми ще поняли, що ми вже були в тому замку. Вообще, капець, але вже... Ну, це вже було давно, це вже пройдемося. <laughs> Ще подивимося, що тут і як. Вже забулось. Це все так роздивляється і цікаво. Так, йдемо. Кстати, стріляти з пушки. Зараз зарядом. Буде півпав. Такі картини. Такі, що знаєш, мені вліз.
Ну, похоже, ну скажи похоже.
Та не ж всі на одні, на одне лице. Як китайці на одне лице, так і ті. Лікарня.
Іваня, Іваня, гоя, цілу ночку Лоця, не було ти спання, гой. Ай, була свадьба була, я на ній не була, гоя, мене.
Прийшли на чайочок, такий якийсь заклад. Прийшли від нашої інструкції. Тетя в автошколі. Я чай так хотіла. Ура! Вона біля річечки. Скоро річка, річечка. Так.
Брудно, але гарно.
Оп. Прийшли до такої місцини. Тетя, гарно, правда?
Краса дуже гарна.
Вообще, та камера не передає, ну дуже так спокійно. Клас. Самі собі екскурсоводи. Ми знайшли центр.
Гуляємо Ужгородом, мені подобається.
Так гарно тут. Коротше, ми все це зустріли місцеву зірку. Циганку Світу.
Так, тіктокершу таку. Вона взагалі така низенька.
Так. Міня така. На якусь лавочку сіла собі. Так файно погуляла центром. Тут така річка тече. Скоро обед. Поїзд Закарпаття. Ми вже погуляли собі файно містом. Йдемо вже до автобуса. Так. Сподобалось нам гарненько. Бо знову перший автобус.
Самі пунктуальні.
Річечка. Їдемо зараз кушать. Спати хочемо, капець. Зараз будемо купатися в чанах. Це все провела зі мною ніч і натренувала палець.
А то, о, все, це вже ні, це просто.
Там ми будемо купатися там чаном.
Так ми потрапили до чану. З такою річечкою купались, окунались. Взагалі, кайфанули вже наповну. А.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся.
Купі-купівчані. Краса.
Там коляска вже готова, мий, мий.
Все. Покупались мы вообще классно.
Все, слава Богу. Я вижила.
Так, у нас перерва. Їмо лаву. Кафе бистро було там. Точка. Їсти ми не хотіли. Тому взяли. Я А це така, що ми не снідаємо, не вечеряємо. Ми беремо так. Так тут там красивенько. Утро. Ми вже ми вдома. Все, це забула попрощатися, вона ще до мене йде на перев'язку пальця. Тому попрощаємося двоє. А зараз я захотіла переляти, вона побігла. Ой, це капець. З торбами. Це аристократка.
Треба поржати тільки.
Доктор що зараз полікує. Ой, красивий зашив. Так, приїхали, перемоталися, все.
Все, ми вже все.
Вже сходили. Так що от наш влог підійшов до кінця. Всім па-па-па-па.
Па-па-па-па-па-па.